Всім привіт! Мене звати EKATERYNA BULAVA, і сьогодні я відверто розповім історію про свою мотивацію та гроші, про те, як створювати такі курси, щоб їх хотіли купувати, рекомендували іншим та вони вірусились. Та взагалі, як впливає відношення до справи, яку ви зараз робите, на досягнення цілей, на результат вашої роботи. Я прийшла до висновку, що чим ближче і доступніша мета, тим менша мотивація прагнення до неї. Тобто, якщо мета зовсім доступна і вона близько, мотивації йти до неї буде значно менше. Тобто процес досягання мети залежить від цінності мети. Сутність полягає в прагненні, в шляху, який ви зараз проходите. Важливо насолоджуватись шляхом, щоб була мотивація йти далі, а сама мета справа другорядна. Як це пов'язано з продуктами та попитом на них, я розповім після невеликої предісторії. Останні дні у сторіс я розповідала про те, як багато працюю над створенням нового продукту. А я не ною і не жаліюсь. Взагалі, найбільше, що я не люблю, це нити і жалітись, або скаржити, що в мене якісь складності. Навпаки, зараз я насолоджуюсь процесом створення курсу, хочу, щоб все було гарно, структуровано, зрозуміло. Від структури та програми тарифів, обгортки сайту до зйомки уроків, нових сертифікатів.
До речі, щодо ниття. Коли блогер розповідає про складності, які він проходить, я не вважаю це за ниття. Це та риса, яка в мене погано розвинута, тому комусь, можливо, здається, що в мене контент про успішний успіх. В мене теж є періоди із складностями, про які я іноді, але не багато розповідаю.
І в останній час я дійсно дуже багато працюю над тим, щоб зробити цей курс у моєму розумінні найідеальнішим. Хочу, щоб учні не тільки отримали знання, підтримку, та й отримували візуальне задоволення від перегляду курсу. Який би втішаючий мене зворотній зв'язок не був, я ставлю перед собою мету зробити кожний новий продукт або курс ще краще. Мої курси, яким вже два роки та зараз, це колосальна різниця. А новий курс по створенню схем буде покращений по всіх поінтах. Гроші мене не так мотивують створювати продукти, як сам акт створення, народження продукту, і в цьому році в мене було осяяння. Я зрозуміла, що я не створюю новий продукт, тому що в мене немає мотивації заробити гроші. Нібито все є, всього достатньо, навіщо брати на себе зайву роботу? Хоча на початку кар'єри інструктора мене найбільше мотивували гроші. Потрібні гроші – створюю курс. Хочу щось купити – запускаю навчання. Потім це відчуття кудись зникло. Звісно, гроші – це була не моя єдина мета. Мені також було дуже важливо навчити людей, щоб вони отримували навіть більше, ніж вони оплатили, тобто, щоб вони відчували цю цінність, яку отримали. Та я всю душу вкладала і зараз вкладаю в навчання людей, але як знайти мотивацію? Також іноді мене мотивує ціна слова. Якщо я щось пообіцяла для аудиторії, для учнів, я просто зобов'язана це виконати. В Загалом я дуже відповідально відношусь до ціни слова. Але я довго не могла знайти мети створити новий курс, новий продукт, і до мене прийшло осяяння, що мета не у грошах, а мета у тому, щоб створювати, створювати нові, більш якісні продукти, допомагати людям у тому, щоб ще більше покращувати сильне, щоб розвиватись як викладач, як наставник, створювати тільки такі курси, які хочеться показати всьому світу. І головне – насолоджуватись процесом, щоб ще більше людей отримали мій досвід, щоб ще більше життів покращити, щоб ще більше рекомендацій та відгуків отримувати, щоб відчувати, що ти потрібен цьому світу. Це найбільше мене мотивує зараз. Мотивує працювати зранку до ночі, якщо я працюю над проектом, з радістю починати новий день, тому що є велика мета, над якою працюєш. Я отримую задоволення від того, що я можу реалізувати свій накопичений потенціал. І коли ми працюємо або займаємось творчістю саме із таким підходом, це відчувається учнями, клієнтами, аудиторією. Ваш продукт починає віруситися, тому що люди його не можуть не рекомендувати, коли ви вкладаєте всю себе у продукт, або у творчість, або у послугу. Чому так сильно всі рекомендують мій інструкторський курс? Тому що на момент, коли я його створювала, я вкладала себе на тисячу відсотків. Я багато працювала над тим, щоб люди дійсно отримували результати, та в процесі підтримки продовжую вкладати себе, і люди це цінують, бачать, відчувають. І це як бумеранг, який до вас повертається і дає ще більше мотивації творити, вкладати всю себе та получати задоволення від процесу. Тобто самі гроші не є моєю мотивацією, вони вже давно мною сприймаються як невід'ємний бонус за виконану роботу, яку я теж не можу знецінювати. Для того, щоб зрости, вийти на новий рівень, необхідно робити завжди якісь дії. А якщо немає мотивації, звичайно, ми нічого не будемо робити, тому дуже важливо знаходити для себе мотивацію. І мене найбільше мотивує, коли я йду до мети створити щось нове та вийти на новий рівень, допомагаючи іншим, отримуючи задоволення від процесу, прагнення самої цілі. Я дуже сподіваюся, що цей подкаст буде і для вас корисним та теж вам дасть певну мотивацію. Я буду вдячна за реакції на цей подкаст, за репости, діліться з іншими, відмічайте у сторіс. Буду теж робити репости, тому що цей подкаст в якомусь сенсі також мій продукт, який я створила, і дуже хочу, щоб його послухали якомога більше людей. І пам'ятайте, що прагнення до мети важливіше за саму мету. Насолоджуйтесь шляхом, який веде вас до цілі. Тоді у вас буде завжди мотивація діяти, і саме від неї буде залежати, чи дійдете ви до цілі та який результат отримаєте.